Так, зараз чотирнадцять десять. Сьогодні десяте лютого двадцять п'ятого року. ЗОЛОЧІВСЬКИЙ суд має слухати справу щодо адвоката Скоробогатого, яка призначена на чотирнадцяту годину. Скоробогатого немає. Від прокуратури теж нікого немає. Якась дивна ситуація. Він мав як адвокат справу, е, мав бути присутнім у Франківському суді на першу годину. І на першу годину і туди не з'явився. І невідомо, де він є. Адвокат Скоробогатий. Слухається кримінальна справа в Золочеві по хабару, який він отримав дві тисячі доларів ще у дві тисячі чотирнадцятому році. До цього справа не закрита. От, хотів бути присутнім при розгляді цієї справи, а справа не розглядається, невідомо чому. Адвоката нема, прокуратури, з прокуратури нікого нема. Чому? Невідомо. Ну, подивимося, кажуть, почекаємо ще пару хвилин, кажуть в суді. Мабуть, сподіваються, що прийде прокурор і прийде адвокат. Я сумніваюся. Ну, але зрештою поживемо, побачимо. Ось такі справи, шановні громадяни.